Вітаю вас, шановне товариство! Я ніколи вам не казав, але я експерт в пуджах. І щоб все продемонструвати, я пропоную вам відео протистояння проти гравця Navi Junior Niku 1 на 1 на пуджах на міду. Best of 3 серія, якщо що. Враховуйте той факт, що я стрімив вже 11 плюс годин на тому моменті. Не забувайте писати коментарі, підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну а тепер давайте дивитись це відео. У будь-якому випадку, навіть якщо не доїдемо, спасибі за те, що ви сьогодні були на стрімі.
Dire's middle tower has fallen. Dire's middle barracks are under attack. Dire's middle barracks have fallen. Barracks have fallen. Dire's structures are fortified.
Я стрімлю <laughs> в лобі. Я стрімлю 13 годин. Ау. Батя покаже навіть о першій годині, пів на першу ночі. Без вардів, без блоку і без рун. Підходить до двох смертей або до
Into the battle.
За контент на пуджах.
падіння вежі. Ок, гоу, стартуй.
The butcher.
Підходь на mid, зараз я на тебе подивлюсь, як ти виглядаєш.
Coming through. Right. Prepare for battle.
Він не хоче Діскорд. Він на фокусі. На фокусі після 13-годинного стріму людина зараз <laughs> Хоча він 2 best of 3 зіграв.
This is ready.
Пофіг, я без них. Стартуй.
Here I come. Not yet. Out there hiding.
Де? Показуйся.
A worse bunch of rotten meat I ain't seen in a while. Gonna be a great day. Yeah, I'm not ready yet.
Так, тихо. Чат. Максимально. Ой, стоп, без блоку, sorry. Я не блочу.
Oh, good idea.
Блять, ну.
Yes. Something's rotten. Aye, aye. I'm under attack. Cut to the chase. Take a deep breath.
Тихенько. Тихенько.
I meant to do that.
Дивіться, малеча, що пише. Тихо, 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 тихо. Ви чого, друзі? Ви чого? Ану спокійно. Розслабились.
Keep an eye now. Smells good. I'm under attack. Right to it.
Рягар? Блять, ну що це таке? Чому просто...
I'm under attack.
Тихо, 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 тихо.
Delicious. Good plan. I'm under attack.
А, зробили. Ау, що це за булінг? Що це за булінг? Яким манерам сину навчив? Я зараз не зрозумів. Оцього трошечки.
Forward.
Мінус 100. І що?
What is it?
І що?
Oops, I'm under attack. Get some. I'm under attack.
Блядь, да як це працює?
I'm under attack.
Рехост! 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 Так, все, стрімер на формі. Стрімер на формі. Тихо. Рехост. Рехост, негайно. Тихо. Тихо. До двох смертей. Мені та що? Я людина з офлейну прийшла на піджачку. Я, дивись, бачиш, у мене келих, пивас тут.
They're always glad to see me. Hope they're hard of hearing.
Пивасик, багає. Я та по кайфу.
Whose house?
А ти що, догана в Наві буде, якщо програєш. От і думайте.
Coming through.
Ма, що таке? І що? Так справа в закупі була. Справа в закупі була, очевидно. Так, все тихенько. Зам'ютив.
Not yet.
Мене тільки те, що мені пишуть знаки.
Yes!
<laughs> В сенсі ви не вірите в мене. В сенсі ви в мене не вірите. Я зараз не зрозумів вас. Коефіцієнт квасолей. Чат, хто в мене вірив? Ану, будь ласка, покажіться.
Ominous ready.
30 seconds to battle.
It's not ready.
Розмутив.
I'll do the honors.
Why can't we be friends?
I'm not ready yet.
Why can't we be friends?
It's cleaver time!
А чому у нього інші фрази з персоною?
How do you think I'm so fast? Oops, was that me?
Ладно. Тихенько, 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 тихенько.
Whatever.
І мені здається, що персона імба мала. Ну хоча він шкет малий, правильно?
So much meat, so little time.
<laughs> Соло! Соло! Чат, як завжди, правий був! Що це? Ну як? Ну це ж по цьому попасти навіть неможливо. Гляньте на це просто. Є? Тихенько, тихенько, тихенько. Тут щось вже. Ладно. Підходимо. Понесли. Тихо, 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 тихо. Все нормально буде, чат. Тихенько. Спасибо 12.
How about I do this? Does it help? I'll bring the slaughter to my lambs. Not yet. Forward. Keep an eye on her. Nicky's coming for dinner.
Синку? Синку, що мовчим? Синку?
Right.
Що мовчим? Чого ми мовчим?
Right to it.
Такі ж веселі були. Чого мовчим, синку? Чого ми мовчим? Я зараз не зрозумів. Чого ми мовчим, синку? Синочку, чому мовчим? Чого мовчання відбулось зараз? Чого відбулось мовчання? Питання. Питаннячко. Питаннячко. <laughs> Тактично. І що скажете на це? Що скажете на це? Що скажете на це? Хто сміявся? Хто зі стрімера сміявся? Мені треба відійти, треба подихати. Товариство, принагідно хочу вам нагадати, що Оркфол триває. Ми збираємо на засоби РЕБ і дрони для Азову. Ми вже неймовірну суму зібрали за вчорашній стрім, де і загалом в цьому івенті в Оркфолі. Не забувайте, будь ласка, долучатися. Я залишу посилання в коментарях під цим відео, а посилання на Оркфол я залишу в описі під відео. Ми вже там доїхали до Сімферополя і зараз, як ви бачите, їдемо в Запоріжжя. Долучайтесь. Я на СФах не вмію грати.
1-1 рахунок.
Waiting to be carved.
А, він також при... <laughs> Блять, що це таке?
It's not ready. Whatever.
Фокус.
You got it. Oops, was that me? Hope they're hard of hearing. I'm under attack. Here I come. No, you don't.
<laughs>
Heading out. Smell good, don't it? You're mincemeat now. Yep. Here I come. Something's rotten. I see you.
Ай-яй-яй.
Oh, yes.
Тихенько, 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 чат.
Let's get to the good
Ви за кого вболіваєте? За стрімака?
coming through.
Чи за кого?
Deep breath, boys. Can't chopper chopper. I'm under attack. Cut to the chase. Ominous, that is. Keep an eye on her. I'll cut in now. I'll do the honor. Yeah.
О, та що до двох смертей? До двох смертей граємо. Ого, синку, яка пауза? Блять, яка нахуй level 3? До двох смертей граємо. Я зараз камбекну, easy. Ау. <laughs> Це просто... Це... Значить так. Чат. Якщо б ми завтра зіграли, я би виграв. Я би виграв. Тому що я був би свіженький. Але тут. Визнаю, я програв. Друзі, визнаю. Цю серію я програв, але я повернусь сильнішим. Дякую, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал і побачимось з вами завтра. На все добре.